На обліку у міській службі в справах дітей перебувають понад 3 тисячі дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також служба опікується більш ніж тисячою сиріт та позбавлених батьківського піклування. Діють в рамках міської програми «Діти Запоріжжя». На її реалізацію торік спрямували близько 3 мільйонів гривень. У 2024-му всиновило 25 дітей, а ще 84 внутрішньосімейно. Також були створені дві прийомні родини та один дитячий будинок сімейного типу. Загалом 86% дітей, які перебувають на обліку, охоплені сімейними формами виховання. Нині в Запоріжжі функціонують 5 патронатних родин, де виховуються діти, батьки яких опинилися в складних життєвих обставинах. А ще у 2023-му була одна сім'я. Тож над розширенням цього напрямку виховання працюватимуть і цього року. Зокрема, кандидати на створення шостої патронатної родини зараз на навчанні шукають патронатних вихователів і через службу зайнятості, адже держава фактично платить зарплатню вихователям та допомогу на утримання дітей.
Така підтримка, як 5 тисяч гривень при влаштуванні в родину, у нас на сьогодні є. Також з місцевого бюджету у нас є поворотні резервні кошти. Це обов'язково резервні кошти, вони йдуть у розмірі 15 тисяч 600, які ми перераховуємо відразу після заключення договору, для того, щоб наша родина була вже з коштами, коли потрапляє дитина. Ці кошти вони нам повернуть тільки тоді, коли вони закривають цей патронат. Тобто на сьогодні наше місто кредитує наших громадян для того, щоб у них були кошти на утримання наших дітей. У нас патронат отримує 3 мінімальні зарплати, це 8 тисяч гривень, 24 тисячі зарплата. І раніше був добровільний помічник, один з супруг, да, брав, а тепер це вже просто помічник, тому що він теж отримує мінімальну заробітну плату 8 тисяч. Якщо брати, то родина, отак в родині є заробітна плата там 32 тисячі, але це їх чистий дохід. Якщо ми беремо, що це ж ще держава допомагає, тобто 2,5 прожиткового мінімуму вона ще щомісячно допомагає на кожну дитину. А це теж майже 7,5 тисяч гривень, 7-8, в залежності від до 6 років або до 18 років.